За добу ми мали сім шахедів в відповідно повітряному просторі нашої там області, включаючи над містом Харковом. Вчора мали, скажімо так, присутність ракет типу Х п'ятдесят дев'ять, чотири штуки над, відповідно, нашою областю, в тому числі вони цілили по нашим газовим, відповідно, підприємствам. Значить, частину з них було збито, ну і далі наразі ліквідовуємо наслідки фактично прильотів. Значить, ну і, звичайно, принагідно хочеться подякувати Зе Се У за те, що вони ефективно, відповідно, боронять наше небо. По Харківському напрямку на півночі нашої території ворог не припиняє спроб просунутися вглиб нашої, відповідно, території. За добу зафіксували чотири такі спроби, чотири боєзіткнення. Всі вони були неуспішними. Традиційно, на жаль, Куп'янський напрямок більш важкий, там, відповідно, бойові дії тривають і зараз. Ворог так само намагається просуватися на нашу територію вглиб. Наші воїни, відповідно, нашу територію, тобто боронять їх, стримують, при тому наносять ворогу досить значні втрати серед живої сили, відповідно, саме, тобто броньованої техніки. Обстріли були і по Куп'янському району цивільного населення, ворог еф пі ві фактично дронами просто цілить по мирному населенню, і по Ізюмському напрямку населений пункт, відповідно, Борова і інші населені пункти, які входять до цієї громади, так само були під обстрілами.
Пане Олеже, не можу вас не спитати. Вчора відбувся обмін військовополоненими. Розкажіть, будь ласка, яку підтримку отримують ті, хто повернувся з російського полону, і ветерани?
Те, що ветеранська е, політика є для нас особливим напрямком, е, по завданню президента, це частина внутрішнього, скажімо так, плану стійкості там області. І тут у нас розроблена з минулого року ще обласна програма разом із, відповідно, депутатським корпусом обласної ради. І підтримка, скажімо так, і ветеранів, і захисників для нас є досить таким пріоритетним напрямком. У нас сорок чотири тисячі наразі військовослужбовців на території Харківської там області, з них майже дві тисячі, які отримали відповідні, тобто поранення і мають статус, тобто осіб з інвалідністю. Біля п'яти тисяч, відповідно, близьких та рідних, відповідно, полеглих захисників та захисниць, із них майже тисяча двісті – це діти. І, звичайно, тут дуже було важливо напрацювати ті, ті заходи підтримки, які, по-перше, відповідно посилюють ті, відповідно, саме державні виплати, які є, і ті, які є там унікальними для нас. По-перше, п'ятсот тридцять вісім дітей вже отримують на сьогоднішній час полеглих захисників та захисниць виплати по вісім тисяч гривень до відповідного досягнення повнолітнього віку. Крім того, якщо брати програму «ЄОселя», там, де наші захисники та захисниці можуть отримати в кредит фактично під сім відсотків собі житло, то ці відсотки повністю компенсують саме ця, тобто наша місцева програма, і фактично під нуль відсотків, тобто для військовослужбовця виходить отримання цієї фактично, тобто позики. Ну і е, так само, крім того, інші напрямки і щодо компенсації витрат на освіту, тобто оплату за відповідно контрактами і інші напрямки, звичайно, ця відповідна програма передбачає. Наше завдання – повна комунікація з нашими захисниками та захисницями і з ветеранами для того, щоб вони знали її суть і, і звичайно, користувалися нею.
Пане Олеже, Харків відвідала делегація О О Н на чолі з заступником генерального секретаря з гуманітарних питань і координатором з надзвичайної допомоги Томом Флетчером, а також був Верховний комісар О О Н у справах біженців, це Філіппо Гранді. Розкажіть, будь ласка, детальніше про мету цього візиту і, можливо, були досягнені якісь домовленості.
Ви знаєте, так, дійсно, Том Флетчер був у нас вперше на території Харківської області. Він відвідував, зокрема, фронтовий Куп, Куп'янськ. Крім того, Філіппо Гранді – це вже фактично наш постійний відвідувач, і зі своєю фактично делегацією ми плідно з ними працюємо. Я скажу так, підтримка О О Н одна із досить істотних і основних для нас і для нашого населення. Звичайно, мова йде про внутрішньо переміщених осіб, тобто про вразливі верстви населення, яким потрібна допомога, також тим людям, які залишаються на прифронтових фактично територіях. Для нас особливо було почути рішення О О Н щодо продовження всіх діючих програм на двадцять п'ятий рік. Звичайно, ми розуміємо світові тенденції щодо обмеження фінансування, в принципі, організації О О Н. Однак наша область отримає, скажімо так, не менше фінансування, ніж вона отримувала за минулі роки. І ми проговорювали саме ті напрямки, куди, відповідно, потрібно спрямовувати ці, відповідно, кошти. А це і підтримка на проходження осінньо-зимового опалювального сезону. У нас вже майже одинадцять тисяч домогосподарств, це сорок чотири тисячі населення отримали по двадцять одній тисячі гривень для придбання саме паливної фактично деревини для проходження опалювального сезону. Це виплати біля десяти тисяч гривень для внутрішньо переміщених осіб під час евакуації і інші напрямки.